Обов'язкове сканування проїзних квитків у Калгарі, спалах кору в Альберті, ультиматум Трампа, новий уряд України та 18-й пакет санкцій ЄС. Про це все говоримо у підсумках тижня на UCAN Radio. У студії Юлія Стеранка. Вітаю! Ми стежили за головними подіями в Канаді, Україні та світі і готові поділитися із вами ключовими інформаційними акцентами останніх днів.
Канада.
У Калгарі запровадили обов'язкове сканування квитків на платформах C-Train. Із 16 липня пасажири C-Train зобов'язані сканувати мобільні квитки перед посадкою, як це вже працює в автобусах Калгарі Транзит. На платформах встановили 112 жовтих валідаторів. За даними міської влади, майже половина дорослих і молоді користувались транспортом без належної оплати. У перший період діятиме пільговий режим без штрафів, щоб люди звикли до нових правил. Після чого розпочнеться контроль. Порушникам загрожує штраф до $250. Альберта лідирує за рівнем захворюваності на кір у Північній Америці. Лікарі б'ють на сполох. Пік захворюваності припав на фестиваль «Калгарі Стампід» та сезонні літні табори, що може ще більше погіршити ситуацію. Із березня в Альберті зафіксували 1314 випадків, що при втричі меншій кількості населення робить показник удвічі вищим, ніж в Онтаріо. Для порівняння, у США цього року зареєстрували 1288 випадків кору. Медики закликають до термінового посилення програм вакцинації. Оттава реагує на митні погрози Трампа. Уряд активізує торгівлю поза США. 16 липня уряд Марка Карні провів позачергове засідання у відповідь на погрози Трампа запровадити з 1 серпня 35% мита на канадські товари. Прем'єр визнав, що укласти торгову угоду із США без тарифів майже неможливо. І наголосив, Канада підпише лише ту угоду, що відповідає її інтересам. Щоб не загострювати ситуацію, Оттава тимчасово призупинила плани щодо підвищення власних мит. Натомість уряд активізує переговори з іншими ринками, зокрема з Індією та Китаєм.
Україна.
В Україні продовжили воєнний стан і мобілізацію. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації ще на 90 днів до 5 листопада. За відповідні законопроєкти проголосували 320 депутатів. Це вже 16-те продовження з початку повномасштабної війни із Росією. Поки встановлений режим діє, вибори відтерміновані згідно із Конституцією. Мобілізація забезпечує підтримку ЗСУ кадрами, адже воєнні дії тривають. Верховна Рада щоквартально переглядає цей режим.
Україна з новим урядом. Верховна Рада затвердила новий склад уряду на чолі із прем'єркою Юлією Свириденко, яка стала першою жінкою-прем'єром за останні 15 років. За проголосували 253 депутати. Новий кабмін сформували пакетно, об'єднавши Міністерства економіки, довкілля та агрополітики. При цьому Денис Шмигаль, який обіймав посаду прем'єра, перейшов на пост міністра оборони. Андрій Сибіга залишився міністром закордонних справ, а Ігор Клименко – главою МВС. Свириденко оголосила курс на самодостатність держави в усіх сферах. Зеленський підписав закон про множинне громадянство. Президент Володимир Зеленський 15 липня підписав закон, який дозволяє українцям мати громадянство двох і більше держав, але лише тих, які увійдуть до урядового дружнього переліку громадянств, а країн-агресори виключені. Закон також передбачає спрощений шлях до українського паспорта для іноземців, зокрема військових ЗСУ. Він набуде чинності після публікації і через 6 місяців почнуть діяти підзаконні акти та буде оголошено перший список країн-партнерів.
Світ.
Трамп дав Росії 50 днів на мирну угоду. Президент США пригрозив запровадити 100% вторинні мита проти торгових партнерів Росії, якщо протягом 50 днів не буде досягнуто мирної угоди щодо України. За словами Трампа, терпіння вичерпалось, і США готові вдатися до жорстких економічних заходів. У Білому домі уточнили, що під санкції можуть потрапити країни, які продовжують імпортувати російські енергоносії. У Росії на заяву відреагували скептично. Дмитро Медведєв назвав ультиматум театральним, а в Кремлі заявили, що час ще є. У ЄС коментарі стримані. Кая Каллас вважає 50-денний термін надто довгим, а Володимир Зеленський подякував Трампу за підтримку. ЄС затвердив найжорсткіший санкційний пакет проти Росії. Європейський Союз остаточно ухвалив 18-й пакет санкцій, знизивши цінову стелю на російську нафту з $60 до $47 60 центів за барель і запровадивши обмеження проти енергетичного, банківського та військового секторів РФ. До санкційного списку додано 55 осіб і компаній, а також понад 100 танкерів тіньового флоту. Кая Каллас назвала пакет одним із найсильніших, а Єврокомісія наголосила, що нові заходи спрямовані на ослаблення воєнної машини Росії. Ізраїль погоджується на поступки заради перемир'я. Від 6 липня в Досі тривають переговори між Ізраїлем і Хамас за посередництвом Катару, США та Єгипту.
На підході новий план перемир'я. За даними Reuters, Ізраїль погодився скоротити воєнну присутність біля кордону з Єгиптом до 1,5 кілометра замість 5 кілометрів раніше, а також зменшити контроль над окремими районами Гази. Водночас Хамас заявляє, що тимчасове перемир'я має бути частиною домовленостей про стале припинення вогню, передусім повного виведення ізраїльських військ із Гази і гарантій безпеки. Дякую, що були з нами. Це були підсумки тижня на UCAN Radio. Почуємося вже зовсім скоро.